Привіт! Вітаємо вас на нашому авторському курсі угорської мови. В цьому уроці ми розберемо лексику, присвячену темі сім'ї, а саме вивчимо, як називають членів сім'ї угорською. Тож, поки ви підписуєтеся на наш канал, ми приступаємо до цього уроку. Отже, család в перекладі на українську сім'я, а моя сім'я угорською звучить як a családom. Батьки угорською szülők. Anya – це мама, apa – тато, édes в перекладі на українську солодкий, а édesanya – це не солодка мама, а перекладається саме як рідна мама, а édesapa – це рідний тато. Nagyszülők в перекладі на українську це бабуся і дідусь, тобто батьки моїх батьків. Nagyanya – це бабуся, але також її можуть називати nagymama. Nagyapa – дідусь, але також його можуть називати nagypapa. Після того, як закохана пара уклала шлюб, дружина називає чоловіка férj, а чоловік дружину feleség. Gyermek – це дитина, син – fiú, а lány – це дочка. Внук чи внучка – це unoka. Fiú unoka – це внук, lány unoka – внучка. Легко запам'ятати, правда? А на нашому патреоні ви знайдете всі аудіозаписи з новими словами до кожного YouTube уроку. Оскільки в угорській мові немає родів, то будь то брат чи сестра, їх угорською можна назвати одним словом testvér. Але якщо потрібно конкретизувати, то брата можна назвати fiú testvér, а сестру lány testvér. Близнюки угорською ikerek, а брат або сестра-близнюк ikertestvér. Також в угорській мові є слова, якими можна конкретизувати старший чи молодший брат чи сестра. Отже, nővér – це старша сестра, húg – молодша сестра, bátyja – старший брат, а öcs – це молодший брат.
Наступні члени сім'ї, які ми вивчимо, це тітка та дядько, поки ви ставите вподобайку цьому відео. Тітка угорською nagynéni, а дядько nagybátya. Двоюрідний брат або сестра угорською unokatestvér. Anyós в перекладі з угорської це або теща, або свекруха. Após – це тесть або свекор. Невістка угорською menny, а зять vő. Mostohaszülő – це відчим або мачуха, тобто нерідний тато чи мама. А тепер детальніше. Mostohaanya – це мачуха, mostohaapa – відчим, mostohafiú – пасинок, а mostohalány – це падчерка. Хрещені батьки угорською keresztszülők. Keresztanya – це хрещена мати, keresztapa – хрещений батько, keresztfiú – хрещеник, а keresztlány – хрещениця. І наостанок, як приклад використання цих слів, розглянемо текст під назвою «Csodálatos családom» – Моя чудова сім'я. Я зачитаю угорською, переклад на українську ви бачите на екрані. Egy nagy házban lakom, két bátyám és egy nővérem van. Apám matematika tanár, anyám pedig nővér egy kórházban. A testvéreim nagyon okosak. A nagymamám is velünk lakik. Ő főzi a legjobb ételeket. Hétvégén mindig jönnek hozzánk a nagynéni és unokatestvéreim. De néha keresztapám is jön a vasárnapi ebédre. Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.